Пожертвував нагородою заради фронту. Кіборг Максим Бугель вирішив продати пам'ятного годинника, якого дістав з рук міністра оборони. Десантник здобув його за те, що вже із захопленого терористами Донецького аеропорту вивів цілими і неушкодженими побратимів. На вторговані гроші Максим планує закупити генератори і снайперські далекоміри для бійців АТО. Проте волонтери понад усе вирішили зберегти йому дорогу нагороду і оголосили аукціон.
Зберігаю так, як щоб дитина не добралася, бо вона у нас вже навчила всі шафки відкривати.
Цей годинник для Максима – справжня реліквія. Його львів'янину вручив міністр оборони. Нагороду здобув за те, що організував рятувальну операцію та вивів із захопленого бойовиками Донецького аеропорту сімох побратимів. Подарунком чоловік пишається та одягати не наважується. Надто тяжкі спогади навіює.
Пам'ятаємо такі моменти сам аеропорт, тому що наш батальйон був якраз останній батальйон, який захищав аеропорт. Деколи на годинник дивишся, згадуєш то все.
Найтяжче, зізнається боєць, для нього були навіть не обстріли бойовиків, а розлука з коханою дружиною та новонародженою донечкою. Златці було лише 10 днів, коли тато рушив на схід.
Приїжджав сюди, то там мала тільки починала навіть не ходити, вона спочатку навчилася перевертатися тоді, як я в березні приїхав. Коли я вже приїхав в липні, то вона вже ходила. І в цей момент я весь пропустив, оце було тяжко.
Нині Максим удома, надолужує втрачене. Та навіть тут, під мирним небом, живе проблемами побратимів. На передовій постійно щось потрібне, грошей завжди не вистачає. Тож вирішив продати зароблений дорогою ціною годинник.
Планувалось, знову ж, ті самі генератори, вони достатньо дорогі, купити якесь обладнання для ремонту машин, купити ті самі дальноміри для наших там взводу снайперів.
Дружина Оксана рішення чоловіка хоча і підтримує, та зізнається, воліла, аби нагорода залишилась нащадкам.
Спочатку я була проти, хотіла, щоб залишилось він все-таки для Златки.
Влаштувати аукціон Максиму допомогли волонтери. Торги почали з 500 гривень. Вже за лічені хвилини ставка зросла до 4 тисяч. Тоді волонтерам і спала на думку ідея, як залишити нагороду бійцеві і водночас зібрати необхідні для його побратимів гроші.
Мабуть, краще буде, щоб годинник залишився Макса. Давайте назбираємо таким чином суму.
Завдяки соціальним мережам про історію Максима дізнались сотні людей. Лише за тиждень вдалося назбирати понад 50 тисяч гривень. Чимало переказів за кордону. Львів'янка Олександра – одна із тих, кого вразила така жертовність кіборга. І вона теж стала учасницею акції.
Бійці, котрі повернулися, отримавши нагороди, змушені виставляти їх на такий якийсь певний аукціон і продаж. І тому, коли прийшла ідея того, що це все-таки не аукціон, а річ пам'ятна залишиться в Максима, то мене це дуже підкупило.
Акція триває і нині. Волонтери впевнені, вже за кілька днів зберуть усю суму, необхідну для закупівлі генераторів та снайперських дальномірів. А родина кіборга тішиться, що маленькій Златі залишиться пам'ять про татовий подвиг. Юлія Пенчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ.